Делегація рятувальників з Канади відвідала управління ДСНС України в Закарпатській області. Канадські колеги відвідали <clears throat> міські рятувально-пожежні частини, оглянули техніку, ознайомилися з роботою українських вогнеборців та поділилися досвідом.
None that I know of.
У найближчих планах передача закарпатським рятувальникам гуманітарної допомоги.
Just to come here for the first time.
Її доправлять в Україну восени і розподілять між пожежними частинами Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей.
Some of the items and this I'm hoping rescue equipment, strong Ukrainian. The personnel employed or working in the stations, along with the administrations, all extremely well.
Ми познайомились з чудовими працівниками, які добре знають свою справу, добре треновані, але їм не вистачає сучасної техніки. Ми зібрали вантаж, до якого входить бойовий одяг, пожежне спорядження, медичне обладнання та інші необхідні для бійців ДСНС речі.
Some of the items that we have in our possession that we'll be sending to Ukraine include personal protective equipment.
В жовтні приїде цей вантаж. Ротарі клуб «Ужгородський» бере на себе обов'язки по логістиці цього вантажу, розмитненню його і розподіленню по пожежним частинам чотирьох областей.